Зустрічайте, діти, казку та послухайте, будь ласка. Вам усім вона відома. Дівчинка пішла із дому, шапочку червону одягла, до бабусі поспішила. Що за казочка, малята? Так, Червона шапочка. Тож уважно ви дивіться, на чужих помилках вчіться. В путь збираю доню милу, я спекла усе і зварила, тож гостинці ці від нас нести до бабусі час.
Добре, я не забарюся, до обіду й повернуся.
По стежині між дерев он дівча стрибає, а щоб веселіш було, пісеньку співає.
Кожна рада весело всміхається траля, і все мені підспівує траля-ля-ля-ля-ля, і все мені підспівує траля-ля-ля-ля-ля.
Ох, і голосно співає, пташок бідних налякає. Чую, вовк на шум іде, він співачку цю знайде.
Що за співи в нашім лісі? Голосна занадто пісня. Не годиться так, малята, в лісі голосно співати. Про природу треба дбати, нумо правила вивчати. В лісі тишу зберігай, не кричи і не гукай. В чужий прийшов ти дім, тож поводься чемно в нім. Зрозуміли це усі? Ви у мене молодці. Щоб не сталося біди, треба це дівча знайти.
Наша дівчинка по лісу йде та йде. І от, будь ласка, подивіться ви самі, чинить правильно чи ні?
От так диво дивина, йде паличка сама. Ні, не йде, її несуть. Як же цих комах зовуть? Пригадала, це мурашки. Вам, малі, хіба не важко? Та покиньте цю роботу, гратися мені охота. Не кусайся, ай-ай-ай, покладу цьому я край. Увірвавсь мені терпець, буде зараз вам кінець.
Ну ж бо, дівчино, вгамуйся, над малими не збиткуйся.
Мурашок я кругом придавила, та ще йде клубок колючий. Боляче вколов мій палець. Геть, котись мерщій, поганець.
Ти не здужаєш, їжаче? І чого так гірко плачеш?
Я котився по стежинці. Раптом дівчинка по спинці вдарила мене щосили. А за що? Бо розлютилась?
Бідний, бачу, і мурашкам через це дівча так тяжко. От біда, не можна, діти, так з тваринками робити. Про довкілля треба дбати, нумо правила вивчати. Все, що в світі є живе, і колюче, і мале, бережіть і захищайте, певна річ, не ображайте. Зрозуміли це усі? Ви, малята, молодці! Щоб не сталося ще біди, слід мерщій дівча знайти.
Щось животик мій буркоче, певно, їсти дуже хоче. Що там мама зготувала? Пиріжок мені поклала. Папірці мені не треба, кину їх під дерево, от туди і пляшку. Нести її важко.
Це, напевно, те дівчисько. Десь вона, здається, близько. Як гадаєте ви, діти, хіба можна так чинити? Про довкілля треба дбати, нумо правила вивчати. За собою прибирайте, сміття в лісі не лишайте. Зрозуміли це усі? Ви, малята, молодці. Хуліганку ж цю нам, діти, треба швидко зупинити.
Щось я стала замерзати. Треба розпалить багаття. Все, зігрілась, час рушати, до бабусі поспішати.
Кошик швидко ухопила, а вогонь не загасила. Недалеко й до біди, вовчику, мерщій сюди.
От, яка є небезпека, спалахнуть могла пожежа. Як гадаєте ви, діти, хіба можна так чинити? Про природу треба дбати, нумо правила вивчати.
З вогнем ніколи не жартуйте. Як запалили, то слідкуйте і неодмінно загасіть, лиш тоді додому йдіть. Зрозуміли це усі? Ви, малята, молодці. Ти ж, дівчисько, постривай, покладу я цьому край.
От краса, нарву букет для бабусі. Он яка гарненька квітка. Ну, візьму і цю красуню. Квіточок тут так багато, можна і повибирати.
Хто ж ці квіти так збирає, рве й відразу викидає?
Тут десь близько ходить вовк. Піду краще без квіток.
Хіба так чинити можна? Жити хоче квітка кожна. Про довкілля треба дбати, нумо правила вивчати. Не рвіть бездумно ви рослини і бережіть красу чарівну. Зрозуміли це усі? Ви, малята, молодці. Ти ж, дівчисько, постривай, покладу я цьому край.
А тим часом хуліганка вже дісталася до ганку. Стука в двері, і бабуся усміхається онуці. Гості йдуть нові до хати, мабуть, хочуть щось сказати.
Гей, бабуся, відчиняй, та онучку не ховай.
Чим онука завинила?
Мало ліс не підпалила, налякала всіх звірят, квіти рвала всі підряд, й потім всі розкидала, ще й мурашок потоптала.
Просто я собі гуляла, ні на кого не зважала.
Чи ж тебе, моя маленька, не навчили тато й ненька на усе живе зважати, тих, хто поруч, поважати?
Вибачте мене, будь ласка, і зла на мене не тримайте. Кину я погані звички, не топтатиму мурашки, не лякатиму звірят і маленьких пташенят. Сміття буду прибирати і вогонь завжди гасити.
Як гадаєте, малята, чи їй можна довіряти? Добре, вибачаєм.
Ви ж, малята, пам'ятайте, все живе оберігайте, захистіть красу землі і не знищуйте її.